Волонтери, як вважає начальник відділу культури Коломийського району Людмила Федор, чи не найважливіша людина на фестивалі, адже від них залежить зв'язок між організаторами та учасниками свята. Тому на цих людях лежить велика відповідальність. Головне, що від їхньої роботи залежить успіх фестивалю, каже керівник відділу культури.
Коломийщина втретє проводить гуцульський фестиваль. Ми пригадуємо, потужно пройшов фестиваль у двохтисячному році з відвідинами президента України. В цей час була абсолютно оновлена Коломия, села Коломийщини. І ми пишаємося, що втретє Коломийщина приймає гуцульський фестиваль. А фестиваль будуть обслуговувати близько ста волонтерів. Волонтери будуть опікуватися колективами, а в нас їх ні мало, ні багато, двісті двадцять. Того від волонтера велико залежить, наскільки буде комфортно нашим гостям фестивалю, аматорським колективам і майстрам декоративно-ужиткового мистецтва, нашим делегаціям, наскільки вони зможуть побачити презентацію Гуцульщини, Коломийської, також Гуцульщини інших регіонів нашої України. І від волонтера буде велико залежати ті позитивні емоції, які, я думаю, ми в повній мірі надамо, ту культурну послугу, яку би мав отримати кожен аматор, учасник фестивалю.
У фестивалі буде задіяно п'ять площадок, основна у Королівці. Там виступатимуть фольклорні та танцювальні колективи. У Коломиї це Народний дім, драмтеатр, студентський сквер та мистецький центр «Світовид». Найбільше на святі буде народних майстрів – понад сто, другі за кількістю музичні колективи, їх майже три десятки. Так що роботи у волонтерів вистачить. Головне, щоб всі учасники та гості свята поїхали додому задоволеними. Із Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».